Усім привіт! Мене звати Тарас. Я співзасновник компанії Gardener. І сьогодні ми починаємо роботу на нашому новому проєкті ARTHOUSE park на вулиці Малоголосківській. Тут ми використовуємо вічно-зелені рослини для того, щоб однаково гарно виглядало і влітку, і взимку. Тут ми працюємо в стилі монопосадок, тобто засаджуємо одною рослиною певну площу, рослина розростається і створює фон. А акцентом тут буде мультиштамбова сосна, яку ми підсвітимо знизу ліхтарями. Також ми працюємо у сквері, що навпроти будинку. В ньому буде влаштована доріжка, посіяний газон та злакові насадження.